Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як легко за допомогою декору можна змінити дім і створити в ньому теплу атмосферу. Швиденько прямуємо в Сінсей за декором. Заходиш в магазин і одразу всюди осінні кольори. Багато чого подобається, наприклад, ось ця тарілочка. Так, ціна 459 гривень. Ось ця подушка ще на сайті мені дуже сподобалась, вона не схожа на більшість наволочок із Сінсея, і ось вишивка дуже гарно виглядає, коштує вона 339 гривень. Далі дуже багато всього осіннє впереміжку з геловінським, ось ці подушки мені теж сподобались, коштують теж 339 гривень. У них такі красиві відтінки і вишитий шрифт дуже гарний, такий, як я люблю. Дуже великий вибір арома свічок. Я собі обрала ось таку. Тепер тут одна залишилась. Мені дуже сподобався її аромат, він такий свіжий і ніжний. Я не дуже люблю солодкі аромати або надто насичені. Мені подобаються свіжі, цитрусові, трав'яні і легкі. Звісно ж, свічки-гарбузики, куди ж без них. Візуально ось ці ще дуже класні, такі симпатичні, але аромат мені не підійшов. Ось ці дуже милі, гарне пакування і приємно пахнуть корицею. Мені здається, що це хороший варіант для маленького подаруночка або для його доповнення. І ще є ось такі білі. Геловінські товари вже теж є, ну і переважна більшість осінньої краси. Мені здається, цього року асортимент набагато більший, ніж минулого, і самі товари красивіші. Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Красиві склянки із скляною трубочкою за 149 гривень. Теж сподобались, є ще такі варіанти. Є різні тарілочки, підставки. О, цей плакат одразу вкрав моє серце. Варюша дуже любить попелюшку, тому я одразу впізнала цих милих мишенят. Є ще такі варіанти, теж симпатичні, як на мене.
Чашечки теж непогані, але на сайті більший вибір, ніж в магазині. Є різні варіанти ємкостей для зберігання. Мені ось ці дуже сподобались, вони не банальні, бо тут, на відміну від більшості осінніх варіантів, не яскраві, а спокійні і ніжні кольори. Більша за 79 і менша за 59 гривень. Мила тарілочка для любителів лисичок. Мені так сподобалась ця машина, але я вирішила її не брати, бо неможливо було убрати неподряпану. Для кухні є такий фартушок, рушнички, ранер і скатертини. Ну і куди ж без формочок для випічки? Осінь – це точно пора печива і пирогів. Подушки і наволочки теж є, не так багато, але мухомори чи ось такі жолуді виглядають дуже мило. Я для себе вже все обрала і поїхала розпаковувати. То що у цьому пакетику із Sinsay? Буду розкладати, мабуть, все на підлогу. Перша ось така подушка. Я вам показувала її ще в магазині, вона мені дуже сподобалась. Сподобалось, що тут такий поки що не банальний, як на мене, візерунок і вишитий надпис такий. Це буде в спальню. Стопер для дверей. Мухоморчик. Далі у мене тут. Далі тут килимок на вхід такий з гарбузиками. Для Варюші в кімнату ось така картинка. Я вам її теж показувала в магазині. Вона мені дуже сподобалась. Ось ця ілюстрація із Попелюшки. Варюша з Федором минулого року дуже любили цей мультфільм, переглядали теж декілька разів. Я думаю, Варюші дуже сподобається.
Ранер на кухонний стіл. Такий теж з листочками, як подушка схожий. Килимок із гарбузиком, м'якесенький, такий приємний. З цього боку він прорезинений. Мені дуже подобається. І другий такий самий. Два однакових. Прямо вже хочеться ставати на нього зранку ногами. Що ж, будемо декорувати. Із того декору, який у мене вже був раніше, це ось такі дві наволочки, теж із Сінсея. Мої улюблені гарбузики. Ось такі. Дівчинка з Полтави, Ліка Арт Полтава, у неї дуже багато всього, дуже цікавий вибір домашнього декору, хендмейд на різну тему. І от осінній це просто неймовірні ці гарбузики. Потім у неї є ще різні гарні гірлянди. До Геловіну у неї теж цікаві є ідеї декору. Я вам покажу її сторінку і дуже рекомендую. Потім із Сінсея я ще все ж таки взяла ось цю свічку. Мені дуже подобається її аромат, і вона така величенька, її має надовго вистачити. Ці штучки я вам вже показувала, ось ці таблички ви вже бачили. Наліпки на стіну я теж вам показувала, будемо сьогодні прикрашати Варюші кімнату. Ось таку гірлянду з AliExpress я вам ще не показувала, але вона мені теж дуже подобається. Для дитячої книжкової полички. І ще одна гірлянда минулого чи позаминулого року. Купляла її також у Сінсей, і вона теж для дитячої книжкової полички. Що ж, спробуємо зробити красу із таким мінімальним набором декору для різних кімнат.
Почнемо із нашої спальні. Хочу додати сюди осінніх кольорів і затишку. Якщо запитати, для чого ми це робимо, чому щороку ми витрачаємо час і гроші на прикраси, різні декоративні дрібнички і впадаємо в гарбузову лихоманку, то, як на мене, відповідь проста – це атмосфера. Атмосфера вдома наче фон нашого повсякденного життя. І варто додати кілька маленьких деталей, як ця атмосфера змінюється. Свічка, гірлянда, постер, наволочка чи килимок додають фарб у будні, а нова чашечка із улюбленим напоєм взагалі може стати маленьким щастям зранку. Це все здається дрібничками, але насправді вони впливають на наш настрій кожного дня.
Я не можу сказати, що я дуже прив'язуюся до речей, але я точно звертаю увагу на маленькі деталі, які мене оточують, і вони для мене важливі. Особливо, коли стає прохолодно, коли стає менше сонячного світла. Ось, наприклад, ось ці жовті наволочки на подушках, вони точно будуть мене тішити. І ще я хочу поступово обрати для себе сезонні комплекти постільної білизни. Я вже придивилася декілька варіантів на Нексті, вони дуже красиві. І от мені здається, що якщо <laughs> максимально змінювати все по сезону, в тому числі постіль або рушники, то це дійсно надає якогось особливого відчуття, особливого настрою, якогось напередодні передчуття зміни сезону і, відповідно, якоїсь магії. Можливо, я це все дуже романтизую, але я сприймаю це саме так. Настав час нарешті замінити цю коробку на стопер. Дуже милий мухоморчик, він мені дуже подобається. Всього пару деталей додала, а настрій вже зовсім інший, правда? Я дивилася на осінні постери на AliExpress, але потім згадала про свій журнал, який я вам вже показувала в попередніх відео. Це журнал Quiet Living. І у ньому був ось такий постер, дуже якісно зроблений. І я дуже вчасно про нього згадала. Я вирішила просто вставити його на один постер, який в мене вже є, і обрати якусь картинку із журналу, яка мені сподобається, і зробити ще один постер з нею. Ось так вийшло. Як на мене, дуже симпатично. Наша спальня готова, тепер я йду в кімнату до Федора. Найчастіше я декорую дитячі кімнати за допомогою книжок. У кожного з дітей є поличка на стіні, яка стала справжнім акцентом кімнати. Я завжди виставляю на ній Я підібрала те, що йому зараз цікаво і актуально, але в осінніх кольорах. До книг я можу додати ще кілька маленьких прикрас. Гірлянду чи тематичні іграшки, іноді додаю роздруковані картинки у рамках, і виходить дуже симпатично. Це настільки проста ідея, але вона одразу змінює атмосферу кімнати. Діти завжди звертають увагу на книги на поличці. Подивіться, які кольори. Справжня осінь. І ще подушка, і все. Тепер кімната моєї доньки Варі, їй 4,5 роки. І починаю я так само з книжкових поличок. Так чудово, що у наших дітей зараз є такий широкий вибір гарних, якісних, цікавих книг. Вони такі яскраві, такі живі. Ось ці осінні книги взагалі дуже теплі, вони наче світяться зсередини. Просто сама прикраса для книжкової полички. Взагалі раніше я не дуже любила осінь, але коли ми переїхали жити за місто, вона для мене стала зовсім іншою. Тут я щоранку можу споглядати, як швидко змінюється сад і природа готується до зимового сну. Бачу, коли відлітають лелеки і ластівки, та чекаю на їхнє повернення навесні. Саджаю цибулини квітів і чекаю на маленьке диво навесні. Купую в нашому селі хризантеми і гарбузи, щоб пекти улюблений пиріг нашої сім'ї. Прикрашаю ганок, і ми вперше в сезоні розпалюємо камін. Осінь за містом точно стала для мене приємнішою і лагіднішою.
Мені подобається зустрічати зміну сезонів і прикрашати будинок. Це не про великі покупки чи зміни, це про маленькі символи. Наприклад, я люблю ставити в кімнаті декоративні гарбузики, додавати більше теплих кольорів у текстиль і запалювати свічки. Це такі прості речі, але вони дарують стільки тепла. Я переконана, що щастя складається з дрібниць. Усі великі моменти народжуються з маленьких радостей. Так само і дім. Він не потребує глобальних перетворень, щоб стати затишним. Можна купити одну красиву серветку на стіл, нову рамку для фото, або повісити картину чи постер, і це вже створює відчуття новизни. Для мене прикрашання дому – це спосіб проявити турботу про близьких і створювати атмосферу для моїх дітей. Коли вони бачать, як змінюється дім, вони ніби ще більше відчувають радість від нового сезону. Мені подобається, коли вони помічають зміни у своїх кімнатах і теж радіють дрібничкам. Це не тільки про декор, це про спогади. Я дуже сподіваюся, що колись вони згадають ці моменти як частинку свого дитинства, у якому завжди було затишно. Я знайшла ще одного ведмедика у гумових чобітках і вирішила цього замінити. Здається, так вийшло ще краще. Варюшина кімната теж готова. Як вам результат? Мені залишилось тільки скласти літні книги і замінити квіти.
Дім завжди відповідає нам взаємністю. Якщо ми наповнюємо його любов'ю, теплом, маленькими деталями, які радують, він віддячує нам спокоєм і відчуттям захищеності. Тому я хочу надихнути вас. Не бійтеся робити маленькі зміни та не думайте, що вони не важливі. Це не потребує багато грошей чи часу, але точно дає відчуття свята тут і зараз. Нехай ця осінь стане для вас приємною, доброю і затишною. Додайте у свій дім якусь дрібничку і побачите, як дім почне надихати вас щодня. А у коментарях напишіть мені, яке із наших перевтілень сподобалось вам найбільше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео!